З початком літа у Кременчуці традиційно розпочався і купальний сезон. До першого червня комунальні служби підготували пляжі міста, аби створити належні умови для відпочинку біля водойми. Незважаючи, що вода у Дніпрі ще прохолодна, кременчужани з великим задоволенням вже відпочивають на пляжах міста, засмагають, а найсміливіші навіть купаються. Перед початком купального сезону на пляжі почистили пісок, з річкового дна прибрали сміття та коряги. І вже біля Дніпра можна побачити перших відвідувачів. Кременчужани розповіли, коли вони для себе розпочали купальний сезон цього року.
Сьогодні зранку і розпочали. Заздалегідь домовилися з подружками. Сьогодні вирішили піти позагорати трішки. Ще не купалися, малий вже купався, один і другий, а я ще ні. Ну, трішки вода ще холодна.
Неделю тому назад. <laughs> Потому что еще белый. Холодно. Конечно, вода очень холодная еще. Ну, дети уже, никто не купается. Дети только забегают, пополоскались и обратно. У меня внучок пять лет. Так что, думаю, с внучком и с внучкой сюда приезжать. Ну, хорошо здесь.
Водичка вже така тепліша, вже купалась. Тобто сьогодні перший день відкрила купальний сезон для себе.
Я вообще-то круглый год купаюсь. <laughs> На загорать начал в мае. Как только погода установилась, что солнышко, окунулся, прошелся, подсох и опять. Я так не могу, чтобы вот это лечь.
Закаляемся постоянно с самого молодых годов. То это, конечно, водичка, ничего. Детки, видите, как купаются.
Особливо початку літа радіють діти, адже тепер разом з батьками зможуть відпочивати біля водойми.
Ізначально було холодно, а потім вже, коли я розкупався, мені стало вже добре. Ну я отак от було, що я е, виходив, ой, заходив і потім виходив, заходив, потім виходив. А зараз я покупався вже добре, і вже ми будемо збирати. Ми, да, ми тут уже з дев'ятої години, і ми вже загоріли добре.
Ну, это еще в Польше было, там в аквапарке была теплая вода.
А тут як вода?
Нормально.
Не холодно?
И не хочет купаться.
З ким ти прийшов сьогодні?
Ну, с дедушкой и своим братом.
У квітні пляж на Намиті Косі у парку Придніпровському було затоплено, адже Дніпро вийшов з берегів. Але після повені комунальні служби упорядкували територію для відпочинку, завезли пісок, облаштували роздягальні, встановили рятувальний пост.
Я ходила, коли вода була аж до дамби, да, до, то, ну, думалось, як воно буде, чи зійде вода, чи ні. Оці ж кабінки всі ж теж були потоплені. Та коли прийшла, то дивлюсь, кабінки новенькі. Дуже гарно. Вчора була, Е, Трактор їздив, е, ну, загортав чи чистив пісочок.
Варто нагадати, що засмагати на сонці потрібно правильно, аби приємне проведення часу не перетворилося на нестерпні муки через опіки на шкірі. По-перше, необхідно зволожувати шкіру перед виходом на сонце, використовувати сонцезахисний крем. По-друге, варто обирати правильний час для засмаги. Не рекомендовано піддавати шкіру впливу сонця між полуднем та другою годиною дня, адже в цей час сонячні ванни не принесуть користі. Кременчужани поділились, яких запобіжних заходів від опіків дотримуються вони.
Головне це, щоб був ес пе еф і мінімум п'ятдесят. Ну, захист. І, ну, все, і якась кепочка або банданка, ну і все. До обіду це такий, ну, час, що можна засмагати. Ну, десь з дванадцятої до двох я не раджу засмагати, бо це дуже великий пік і, ну, сонце до, ну, дуже активне.
Дотримуюсь е, часового режиму, скажімо так. До обіду, до дванадцятої, щоб не згоріти.
Пам'ятайте, що відпочинок біля водойми повинен бути не лише веселим та комфортним, а й безпечним. Не запливайте за огороджувальні буї, не залишайте без нагляду маленьких дітей, а також на пляжі заборонено розпивати спиртні напої та купатися у нетверезому стані. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.